Вітаю, шановні друзі. Ну що, е, трампівський генерал, е, кажуть, прямо кричав у Києві, е, щоб Україна капітулювала, ду- досить демонстративно. Так е, кричав, що щоб аж почули у Кремлі, що він кричав. Далі той самий же ж генерал поїхав у Європу, зустрівся з європейськими партнерами і теж кричав, і не тільки кричав, а і тупотів ніжками, а ще крив англійським матом. Теж досить голосно, так, щоб аж почув Кремль. Що відбувається? <clears throat> Що це за такі крики, воплі і істери- істерія з боку трам- трампівських генералів? Що це було? Е, Тому що мої, мій розклад з- сказав зовсім іншу ситуацію, що вони приїхали для того, я повторюю, е, повторю, можливо, хтось не, не бачив, да? Для когось, можливо, це теж дивно, тому що ми чуємо одне, а за кулісами відбувається інше. Вони приїхали для того, щоб е, допомогти розробляти якісь спецоперації, які зможуть стабілізувати ситуацію в нашій країні. Е, Далі ще будуть говорити про ту зброю, яка могла е, дати нам можливість вистояти, захиститися. І швидше всього ще говорили про е, П П О, да? Як захистити, захиститись від е, обстрілів. От так сказало моє таро, але м, тих тарологів, яких я іноді продивляюся, в них <clears throat> ну, трішечки інша інформація. А в мене ось така. Цікаво, да? Давайте подивимося. І, е, значить, після того я вже чую, що там, е, значить, генерал тупотів, кричав, вимагав, просто там е, прям скандал е, зробив у, у Києві. Да? Ось, давайте подивимося, що це за така м, емоційна поведінка трампівських генералів. Що це таке? Дежавю. Дежавю. Ви знаєте, це один із способів е, якось захиститися. Цікаво, да? Генерал, дежавю, захист, відстоювання, психологічний тиск. Генерал е, психологічно тиснув. Зараз подивимося, що це таке. А він діяв заздалегідь по спланованому плану, скажімо так, психологічно тиснути. Тиснути. Е, Знаєте, як е, тут м, Тому що м, є незадоволення дуже вели, е, дуже таке, знаєте, незадоволення від того, що відбувається, можливо, в Україні. Незадоволення. Незадоволення, можливо, в захисті. Але е, це ось, да, найвище е, керівництво, тобто король, король мечів, тобто генерал, заздалегідь спланованим е, і розрахованим якимсь планом, роз, знаєте, так все, все визначено, з- або зарання визначеним планом. Е, Тут, але це все, знаєте, як іде, як психологічний тиск. От, от він приїхав, як начебто, да, психологічно тиснути <clears throat> на ем, Банкову, на імператора і так далі. Але е, основне його завдання було психологічний тиск. І ще щось з захистом пов'язано. Це те, що я тільки що вам ось сказала, що в нього було дві функції. Одна функція, швидше всього, була закрита, про неї ніхто не знав, вона була таємною. Інша — психологічний тиск. Тобто якісь е, психологічно тиснути, тому що незадоволені, щоб хтось пішов. Ну, тут, е, до- тут, тут до- досить е, активні дії. Тобто створював ситуацію за- завдяки е, тиску, е, створював ситуацію активну, щоб хтось пішов, тому що незадоволені. Тому що це все пов'язано з захистом. Той, хто піш, пішов, щоб, щоб той, хто пішов, от е, не- незадоволені, як він захищає. Розумієте? <clears throat> Що відбулося? Дом- По домовленостях було до- визначено, домовлено м, по домовленостях стосовно, м, знаєте, як заставити зробити вибір, вибір. Або ви захищаєтеся, да? Захищаєтеся, або е, не- ну, не, не можеш захиститися, значить, м, іди. Тут як карта вибору, це старший аркан вибор, вибір, закохані, це карта вибору. Треба робити вибір, треба е, визначатися. Да? Визначайся і зі своїми, е, це ще може карта бути шістка, ну, кубків, це <clears throat> давні друзі. Тобто визначайся зі своїми давніми друзями і партнерами, визначайся, незадоволені. Або, або вони йдуть, або ти разом йдеш. Ну, тут, розумієте, тут більше оцей е, концерт, він був як психологічний тиск в Україні. В Україні треба визначатися. Треба визначатися. Так, далі що? Незадоволені тим, як захищається і як протистоїть Україна. Не все там гр- е, гладко із захистом. Ну, що, що не все гладко з захистом? Чим незадоволені? Партнерами і старими друзями, да? які, які засіли в Україні. <clears throat> Треба йти.
Е, Треба приймати рішення. Уже настав е, час визначатися і приймати ріш- рішення. Або, або стоїш, борешся, захищаєш, та, або йдеш. Або йдеш. М, Отак от. Або, або борешся, або відмовляєшся і йдеш. Розумієте? Але, але для цього, щоб далі боротися і стояти, треба визначитися, визначитися із партнерами, старими друзями, партнерами, да, бути, бути готовий до того, щоб м, прийняти, прийняти якесь рішення стосовно них. Тобто, зна- знаєте, м, більше цей, мені так здається, от, м, що більше цей концерт е, по заявкам, да? Оці, оці ко- королі е, мечеві, вони все-таки приїхали підтиснути, підтиснути до якогось вибору. Так? Отже, або визначаєшся з найближчим оточенням, так? Ну, тут, тут од- однозначно, тут однозначно е, психологічний тиск і під, підштовхували до певного вибору. Що це за історія із криками, воплями, із матами? Давайте подивимося. Стосовно Європи. В Європі теж саме відбувалося, да? Стосовно, що вони хочуть закінчити, поставити крапку на цьому, е, на цьому ось е, всьому. Ну, піднімалося питання, знову ж таки, піднімалось питання, швидше всього, допомоги. Допомогу будемо е, згортати на тлі е, любих друзів. Тут не випадково, бачите, тут не, не випадково <clears throat> корупційний скандал, і буквально через е, скільки тут пройшло, два-три дні, да, і, зро- і розгорівся новий скандал із цими генералами, з цим новим планом, ну, новим, новим планом, скажімо так. На, на допомоги е, гребли, крали, е, відбувалися певні маніпуляції. Певні маніпуляції. Тому якщо не буде зроблений вибір, е, тут е, буде вибір вже стояти в американців, кому допомагати. Допомагати дьяволу чи допомагати Україні. Україні нема е, смислу допомагати, це психологічний тиск, так вони будуть говорити. Нема е, смисла допомагати, тому що все розкрадається. Розумієте, по дьяволу все, дивіться, те, що дали, он все в руках. Тут треба швидше всього так жухонути таки українську владу, одуматися, ти- ну, зробити вибор, що вам потрібно: перемога, держава, перемога, чи дру- любі друзі, які накрали. Отак, не випадково, ви ж розумієте прекрасно, да? Один скандал, через два-три дні інший скандал.
Е, <clears throat> Тут протискається, м, тут, е, тут ідуть сильні маніпуляції, сильний тиск, м, с- сильний тиск. Е, Значить, треба, м, якщо й далі буде йти така корупція, то <clears throat> американці будуть і, і- і партнерів закликають, там швидше всього, що були розмови, що якщо й далі така корупція, а її висвітлили, ви- ви- її витягли на поверхню, звичайно. От, і тепер вона йде як більмо в оці, розумієте? Всі, всі її бачать і на неї опираються, і хочуть покласти в основу прийняття якихось рішень. М, Так, в Європі що там? Е, Є цілі і завдання дійти до, до перешкодно, безперешкодно дійти, да? М, П'ятірка жезлів. Є бажання. Є бажання, е, але, але я вам скажу так, що е, є бажання подолати оці ось перешко... бажання перешкоди подолати успішно, або, знаєте, як ще скажу так, м, прибрати е, конкуренцію якусь. М, Тут успішно подолати ще м, різні, різні ці погляди, да? Боротьбу. Боротьбу, де- коли кожен сам за себе. От успішно пройти цей період треба, цей етап, є план. План який? І рішення по ньому вже прийнято по цьому плану. Успішно є цілі, є завдання, які подолають успішно абсолютно всі, всі ем, ну, оці сучки задорінки. Да? От. Е, Є, є рішення, є план подолати оці ось протиріччя в цьому плані, є бажання, що будуть робити. Ем, Тут <clears throat> через зібраний матеріал долатимуть е, через зібраний, ну тут буде спроба, є план, як подолати, да? Щоб стала, можливо, Україна позговорчивою, от і зібрали, е, зібрала е, ця кротва, зібрала матеріал, який викинули за корупцію. Тепер е, оцей зібраний матеріал, оцей скандал хочуть, хочуть поклати, покласти в основу прориву, тобто безперешкодно дійти до, до цілей. До цілей. М, У, у кожного своя ціль. <clears throat> От ось ще я скажу, у кожного св- своя ціль і свій план. Чому я так говорю? Дивіться, е, дой- дойти без, безперешкодно до цілей. І в кожного, да, тут кожен сам за себе. Тобто немає єдиної, єдиної точки зору, як, як подолати перешкоди, як дойти до цілей. Це тріумф. Да? Я, у кожен, кожен хоче дой- дійти до тріумфа. <clears throat> Тому Тому е, треба, треба приймати якесь рішення, так? Треба, треба е, тут стоять перед вибором, так? Стоять перед вибором. Треба правильно, е, треба вибрати правильне рішення. Що це за рішення? Рішення е, м, досить болюче. А ви знаєте, отут кротва, оця агентура, вона готує і під, підганяє, підганяє під план успі, да, е, прийняти рішення, болючий план для України. Кротва над цим працює, кроти. Кроти і в Америці, і, і в Україні, і скрізь кроти. Але з такої кількості, які є в Україні, це е, просто жесть. Ось вони готують, готують і готують е, безвихідну ситуацію. Ви розумієте? Підвіс, кротва прийняла рішення, в неї є план, як, е, тобто зараз роблять некеровану ситуацію. Роблять некеровану ситуацію, розумієте? Кроти. Підвісили. Підвісили всіх, кому їм треба. І Банкову, і імператора, і разом з, з, з цим кодлом підвісили і Україну. Розумієте? Не можна дійти до тріумфу, тому що різні погляди. У України абсолютно, ну, ну це абсолютно різні. Те, що видвигає <clears throat> Путін, це, ну, повністю, скажімо так, повністю е, зруйнувати абсолютно всі, всі міжнародні закони, акти, резолюції, все, абсолютно все, виправдати агресію, виправдати, виправдати вбивства ці і так далі. Розумієте? Це ж, ну, це жесть. Але, але кротва постаралась. Кротва, люди добрі, кроти в нас діяли. Що далі? І що далі? Хто стояв? Хто, хто стояв за цим всім? Хто за всім цим стояв? Жезловий король. Ось він, ось він, розумієте? Ось так. Ну що, давайте подивимося, а що ж, а що ж оце Трамп і генерали, що це за е, такий тиск, така гра, розвороти, кульбіти такі на сто вісімдесят градусів. Що за кульбіти витворяє Трамп і зі своїми генералами? Ну, звичайно, що біля Трампа теж є кротняк, який теж крут, круте ним, ним же ж круте, і отака ж петля є і на Трампові, розумієте? Так, значить, ось хто <clears throat> нас все це зробив, да? Дивіться. Всі це розуміють, всі знають, але імператор е, чіпляється за нього як е, воша за кожух. Давайте подивимося далі.
Посил, що, що, що Трамп, що Трамп, да, на самому високому рівні з- зі своєї президентської трибуни, з генеральською, е, з генеральським посилом оцим, да, що він хоче успішно, по-хитрому отримати перемогу. М, Ну, по- отримати перемогу, щоб все більш-менш за, за, заспо... м, потягнув. Можливо, знаєте, він ще потягне, по-хитрому потягне ситуацію тут. Або йому треба по-хитрому потягнути ще ситуацію. Він хоче перемоги, успіху, перемоги, тріумфу, але він по-хитрому е, х- її хоче заполучити, потягнувши час. М, Ну, ком- потягнувши час і використавши корупцію. Що він задумав е, стосовно України? Що задумав стосовно України? Я призупиню, каже е, Пентаклі, е, для проекту, новий проект. М, Для призупиню, е, призупинка. Да? Тут він хоче зруйнувати якийсь проект, який, який вже є в Україні. Проект. Тобто призупинкою ем, або домогтися, да, руйнації для України якогось проекту. Він дає п- Єрофант тут, як тут. Єрофант грає гру для, з- е, стосовно України. Він грає якусь гру. Розумієте? Він е, отут, отут емоції викликає, емоції через емоції вийти на руйнацію якогось проєкту. Можливо, проєкта то, того проєкту, як, м, ну, який запропонували, нав'язали Україні, да, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут, тут, гра, м, тут руйнація проєкту е, в майбутньому, або із, м, тут, дивіться, в майбутньому співпраця або буде далі продовжуватися спів, співпраця. Як тільки буде зруйнований проєкт якийсь, да, то тут е, в майбутньому знову буде е, робота і співпраця. Співпраця. Угу. Бачите що? Бачите як? Треба про- зруйнувати е, Трампу, треба зруйнувати проєкт. Ось, да? Е, Проєкт співпраці найближчого оточення. Ось він і хоче викор- використати ось цю корупцію. Ви зрозуміли. І далі що? От він зруйнував оце все, тому йде тиск. Тому, ви знаєте, от мене не від- не відпускає відчуття, відчуття, що тут генерали щось, ну, перегнули палку, тому що, ну, чересчур вони там тупотіли і матюкалися, і все, таке ж точно в Києві було. Да? Таке враження, що якийсь, якийсь концерт. Ну, от, от м, бачите як, його завдання зруйнувати м, співпрацю оцих ось Оцих ось любих друзів в Україні. Тут ось корупція випала. Тому що ця співпраця оцих любих друзів приведе однозначно в Україні до поразки України. Його завдання зруйнувати цей проєкт. Зруйнувати проєкт. Все. Розумієте? Далі. Що, що він планує стосовно Росії, Трамп? Що стосує? Що? Створити багато труднощів. Такі трудності, які б поставили крапку, кармічні. Кармічні, тобто, які б добили, поставили крапку. Да? Страшний суд. Що він планує? Ну, тут уже, тут уже зрозуміло. Затягнути, скільки, скільки накидати їм цього неприємностей, да? Дев'ятка жезлів, щоб, щоб у е, великому бізнесу стався страшний суд. Тобто він, він по-хитрому, він по-хитрому, дивіться, тягне час. Тому, можливо, що оці плани всі, розумієте, це для того, щоб зруйнувати співпрацю, корупційну співпрацю любих друзів в Україні, розумієте? Тут він в якійсь мірі веде нечесний бій. От, от те, що ми бачимо, як це так, він зробив кульбіт на сто вісімдесят градусів, та, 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 та він маразматик і так далі. Але б я не поспішала. Я б не поспішала ще робити. От у мене ТАРО говорить саме так. Розумієте? Те, що нічого, що цей план, оцей весь, він іде по ілюзіях, не знаю. Ну, подивимося, як буде програвати. Тобто, дивіться, далі, ми вже від, відволіклися від того. Що для Росії? Да? Страшний суд в економіці. Що він для них приготував? Він дуже хоче цього. Дуже хоче створити таку ситуацію. Створити ситуацію, яка б вплинула кармічно на війну. На війну. Він їм неодноразово давав посили, що треба завершувати, треба говорити, треба вирішувати питання. Да? Отут ось маніпуляції, мах, маніпуляції. Та тут ще є якісь таємні маніпуляції, я вам скажу. Є якісь таємні маніпуляції, таємна ідея. Маніп... Через, через таємні маніпуляції він хоче протягнути ідею, яку ще ідею, знесилити повністю, економічно знесилити, можливо, завалити, тому що страшний суд випадає, знесилити і завалити Росію, його, їх економіку. Тут повне знесилення їх економіки через страшний суд, через, ну, зрозуміло, да? Ось так. Ще таке питання. Чи думає він зливати Україну? Він шукає вихід з ситуації. Це ілюзія. Ілюзія. Те, що він відійде від України, залишить, те, що він її золлє, ілюзія. Стосовно Росії. Що він вирішив стосовно Росії? Сонечко.
Відродження для Росії буде, економічне відродження, да, або відродження для Росії буде тільки тоді, коли вони підуть восвоясі до своїх берегів. Буде, ну, постійно, колись буде, да? Вони створити таку безвихідну ситуацію, щоб вони пішли, от стосовно Росії. Що він стане відлюдником по відношенню до України, це ілюзія. А тут він дотисне. От, от що я можу сказати? Ну так у мене говорить ТАРО. Абсолютно протилежні речі. Таке враження, от за розкладами, таке враження, що ми бачимо якусь виставу від Трампа, ціль якої протягнути ще час. Звичайно, ви будете зараз мені писати, що поки він тягне час, наші хлопці, наші хлопці гинуть. Звичайно, що і, і люди наші, і цивільні, і дітки наші, да, скільки трагедій, скільки горя, нещастя, скільки хлопців на передовій. Але, ну, на жаль, отаку глибу, да, туша, туша ж дуже велика, вона ж гнитиме ще скільки гнитиме, розумієте? І там е, скільки мільйонів із отравленими мізками людей. Ну, ось так. Ілюзія. Як хоче завершити Трамп війну взагалі? Миром. Карта миру. Він хоче завершити це. Він хоче завершити мир. І це його ідея. Але для того, щоб сталася ідея, головне, головне, щоб протягнути, протягнути цю ідею. Ви розумієте, я думаю, що все-таки він розуміє, що і американці розуміють, що в нас в Україні дуже багато агентури, яка не дає ну, от, прийти до миру. Розумієте, ідея от з імператором заблокувати, тут трансформ, трансформувати, да, в нашому домі, закінчити з ним. Закінчити. Ну, він покладає надію, що все-таки люди в нас якось зможуть, ну, дотиснути, можливо, да, шанс для людей дати, запустити, запустити обнулення, прискорити запуск е, обнулення імператора. Ось оці всі викиди, вони ж не просто так. <clears throat> Тому що, ну, несеться вже у цьому в суспільстві, що треба, треба складати повноваження, тому що, ну, або цей уряд національного спротиву робити. Ну, ось так. Бачите, як розпочали з генералів, що це, для чого це, от все-таки ведеться гра. І знову ТАРО говорить, що ведеться якась гра. Отак от. Гра націлена на удар по кротятнику українському, вичистити, очистити. І знову це вже не вперше мене так випадає, що ціль вичистити, допоки, допоки імператор не, не звільниться від роботи найближчого оточення, де є кроти, або не піде сам, в Україні перемоги не буде. Я неодноразово це говорила, і ще, ще в своїх розкладах я робила розклад, не пам'ятаю я, чи його викладала, що може статися, коли Україну будуть прижимати, підписувати цей ганебний план, в останню хвилину імператор може подати відставку за станом здоров'я. Це вже вдруге. Перший раз рік назад в мене така інформація випадала. І ось уже буквально на днях я робила знову розклад, і от такий варіант випадав. Ну, як програється, подивимося. Дякую за увагу. До побачення.